Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 25 квітня 2025 року. Ну що ж, подивимось, який сьогодні буде день. Карта дня для нас. Туз мечів. Що в нас на дні колоди? Четвірка кубків. У мене є свій план. Четвірка кубків – це те, що ми не приймаємо. Хочу відпочити, або, в кожного своя ситуація, що ви не приймаєте. Вам не підходить, щось не подобається, вас просять вибачення, а ви не готові ще пробачити, ви ще перетравлюєте. Вам зробили пропозицію, ви її обдумуєте. Тобто це стан, коли дайте мені спокій, мені потрібна ізоляція, мені потрібно побути наодинці для того, щоб подумати, обдумати, як відповісти, прийняти цю пропозицію чи не прийняти, або я абстрагуюсь від того, що мені пропонують, тому що не готовий, не готова ще приймати. І туз мечів, тобто оце ваш стан такий, роздумів, відпочинку, що для кого це? Зупинка, відпочинок, ізоляція, медитація, бажання побути наодинці. І от саме в такому стані прийшло розуміння, тому що туз мечів – це ясність, в мене є план, я знаю, що я хочу. Подивіться, яка тут енергія невпевнена, така навіть розгублена, я не знаю, мені потрібно подумати, або дайте мені спокій. То туз мечів – це вже ясність і впевненість. Тут вже такий прорив, досить сидіти, я знаю, куди мені рухатись, я знаю, що я хочу. Тому що меч – це ідея, інформація, коли наші мізки працюють в такому посиленому режимі. Вони планують, вони думають, вони все розкладають по поличках, це така далекоглядність, перспектива і ще й вміння це донести, переконати, подати правильно. Тобто в мене є потрібна інформація, в мене є план, в мене є ідея, або я знаю, як дати відсіч тим людям, від яких я не хочу прийняти пропозиції. Я знаю, бо меч він може і відрубувати, і надавати ясності. От що сьогодні у вас? Бажання відрубати, чи це ясність, чи це план, чи це перспектива, чи це таке красномовство, коли я переконую, доводжу свою думку, доношу її до інших людей.
Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Допомагати. Що нам буде допомагати? Є безліч варіантів. Не один в мене є план, не одна ідея, не одна думка, не один план, а аж 7. Або допоможе те, що у вас вже було в голові якесь бажання, ви вже собі щось уявляли і планували. Бо сімка кубків – це наші мрії, наші бажання, те, що ми собі хотіли би мати, те, що ми собі мріємо, думаємо, плануємо. І от саме оці мрії вам допоможуть, ви оберете одну з них і будете рухатись до неї. Будете розуміти, як її втілити, який шлях обрати, яку мрію обрати. А що нам буде заважати? Знаєте, можливо, натхнення, тому що кубки – це наші емоції, і от допоможе саме бажання, натхнення, настрій, візуалізація, що я вже бачу, я уявляю, що я отримаю. Це все буде надихати. Що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Вибір, який ми зробили. Тому що, можливо, у нас був план інший. А саме тобто, була от особливо та карта на дні колоди, що четвірка кубків я не приймаю. У вас був план. Або вам хтось запропонував партнерство, пропозицію якусь підкинув, ідею підкинув. І ви вже собі приблизно планували, куди йти, що робити, що говорити. А от сьогодні він змінився. Сьогодні вам прийшла в голову нова ідея, з'явилася нова ідея, у вас сьогодні інша ясність, інші вже бажання, інша перспектива, і тому ото бажання чи план попередній заважає, тому що він вам не подобається. От, можливо, саме ота четвірка кубків – це і є неприйняття того, що ви собі планували, або те, що вам нав'язують, тому що у вас з'явилися нові ідеї.
Трійка посохів – це вибір, який ми вже зробили. І він в позиції, що буде заважати, тому що сьогодні з'являться нові ідеї або розуміння, як втілити саме те, що я хотів чи хотіла. Тому що це міг бути чийсь план, чиясь ідея, яку вам там нав'язали, підказали, і ви погодилися. А сьогодні в мене ясність, в мене є розуміння, що хочу я, куди рухатись саме мені, яка мрія в мене. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, ясності, розуміння, втілення наших бажань, наших мрій. Я бажаю нам гарного дня, позитивного дня, радості, позитивних емоцій, натхнення, удачі, любові. Наповнюйте своє життя любов'ю. Дякую, що ви в мене є. Я вас люблю, обіймаю, міцно обіймаю. Я завжди поряд, я завжди вас підтримую, я завжди з вами. Дякую, що ви в мене є, що ви мені пишете, що ви ділитесь своїми враженнями, своїми емоціями. Завжди чекаю, мені це дуже приємно. Дякую вам за це. Ну що ж, мої любі, ставте вподобайки для просування каналу, для розвитку каналу. І хто ще не з нами, я вас запрошую в магічний, містичний, глибокий простір Зоряне Таро. Ну що, мої любі, до зустрічі, па-па!